Ми будемо говорити сьогодні про ті питання, з якими стикаються мами, ну і папи, тих дітей, яких вони виховують, дітей з аутизмом. І не тільки, є тут різні ще орфанні хвороби, захворювання, які вони підходять і сюди, і трошки вони ширше, а може іноді і глибше. У нас дітки з різними формами, правда? Тому і різні проблеми. Що можна буде вирішити, наша влада про це ще раз знає. Вони багато знають про наші проблеми, але є те, що треба, може бути, зробити так звану адвокацію. Бо те, що ми роздаємо гуманітарну допомогу, гуртки проводимо, змагання проводимо і все інше, це дуже велика робота. Але головною є адвокація. І ми будемо все більше і більше робити засобів, таких заходів, вибачте, щоб проводити адвокацію членів нашої організації і людей, які не входять до нашої організації, але їм теж необхідно вирішити якісь проблеми.
Я вдова с дочерью аутистом, вторая группа у нас. И у меня есть сын, который фактически является кормильцем в семье. И я все время волнуюсь из-за того, что, ну, один раз ему дали отсрочку, и что в следующий раз будет? Вот этот вопрос очень болезненный. Как у нас эти вопросы решаются вообще? Кому я могу обратиться за помощью?
Для цього потрібно звернутися до виконкому, там надати відповідну заяву, буде розглянуто на комісії і виданий такий акт.
Це я, ну, повинна.
Ні, це той, хто буде здійснювати догляд, повинен це зробити. От.
Тобто, Ірина, це ваш син, ви прийдіть з сином до виконкому, ви повинні принести якісь документи на доченьку, що вона потребує цей нагляд, що ви не працюєте, що ви постійно займаєтесь дочкою, а син є вашим кормільцем.
Тобто ваш син.
Пам'ятаєте, вже було в нас відновлено реабілітація, ну це було до ковіда, дітей з порушеннями в таборі «Супутник», відпочинок і реабілітація. Ми б хотіли це з мамами знову поновити, тому що ми зараз їздимо в Житомир, Золотоноша. У нас ці табори якби стоять, і той же «Ерудит», там замечательні условия, і той же «Супутник», там ми були і вже знають, як це проводити і як це робити. Тобто, по можливості, щоб не їхати так далеко з дітьми, бо діти особливі і, ну, важко.
Так, справді, ми до повномасштабного вторгнення ми запровадили такий формат реабілітації, от, але з 22-го року ми його не проводимо через те, що на території Полтавської області Оздоровлення дітей за межами міста заборонено. Жодного дитячого оздоровчого закладу не відкривали з 22-го року. І цього року, скоріш за все, вони теж не відкриються. Якщо щось зміниться в ситуації, то, звичайно, ми в першу чергу будемо звертати на це увагу і поновимо такий формат роботи.
Хочу сказати по поводу медицини. На даний час ми лежимо до сих пор в больниці, стикнулися з тим, що пульмонолог нема. Ми попали в больницю, у нас в другій лікарні терапевт лічить і пульмонолога, і як терапевта.
Друга лікарня.
Ендокринолог є. Попали ми з пневмонією, плюс у нас астма. Астму врач, терапевт лічить, ну, методом тика.
З приводу пульмонолога. У нас ці фахівці працюють у першій лікарні.
Угу.
Вона спеціалізована під пульмонологічні захворювання.
Угу. Угу.
Тому, коли ви поїхали в другу лікарню, там не спеціалізовані вони по пульмонології, там загальна терапія.
Угу.
Але терапевти – це лікарі широкого профілю, які можуть лікувати і як пульмонолог, там, і як інші вузькі спеціалісти.
Угу.
Тобто, коли ви говорите, що терапевт, то це не означає, що він не може лікувати.
Ну да.
Він може лікувати, він може брати консультації у міського пульмонолога, і вони це роблять, консультуються, якщо складні випадки, тому, бачите, це було.
Да, було це, було. Угу. Угу.
Тому говорити, що там це все так погано, насправді ні.
Ну, да, я понимаю широкого, но все равно, ви розумієте, як мені, ну, я можу по своєму досвіду сказати, що все-таки пульмонолог, він должен бути на своєму місці, понимаете, як?
Звичайно. Ну я ж вам говорю, що це відділення спеціалізоване у першій міській лікарні.
От, да. Ну, не попали, понимаете, на той момент вони каже, ми ургентні по неврології і все, і нас ото відправили, так сталося.
Ну, да, тому що так сталося, не попали.
Угу.
Просто знайте на майбутнє, що це перша міська лікарня. Якщо є необхідність в стаціонарному лікуванні, ви берете направлення в сімейного лікаря і йдете в першу лікарню.
Угу. Угу.
Вчора був день інформування про людей з аутизмом.
Так.
І в мене є таке, ну, не то, що питання, не то ідея, щоб у нас теж в сфері обслуговування, ну, хорошо, що у нас в сфері соціальної вже є, що люди інформовані, та, що є люди з аутизмом. А так, наприклад, магазини, перукарні, кафе, або інформативні листи якісь про людей з аутизмом, ну, давати, щоб вони ознайомлювалися, щоб вони могли ну, як, працювати з такими.
Щоб вони, коли зустрічають
Да.
Знали як.
таку людину, знали, як
Да, бо знали як.
Щоб не ігнорували, тому
реагувати, да?
Да.
що у нас були такі випадки, що я, наприклад, стою на касі, а мій син, він з аутизмом, він може побігти, наприклад, замовити піцу, то є там, ну, наприклад, маркетовки.
Угу.
Він може замовити піцу, а та, що його знає, продавчиня, вона йому робить, оформлює замовлення, все. А там хтось був новенький, він приходить такий розстроєний, говорить, що случилось? Ну, не вийшло замовити. Я підходжу, кажу, щось трапилося. Він каже, а я не зрозумів, що він хоче. Ну, тобто треба, да, не схотів, да.
Не схотів зрозуміти, да?
От, хотілося, щоб якісь інформативні такі були, ну, для всіх в сфері обслуговування
Як з ними
листи, як з ними
Можна
поводитися, да.
поводитись.
ще додати?
Ми подумаємо, Андрій Васильович, давайте подумаємо, можливо, ми зробимо там або якісь плакати. От провели ми там спілкування про людей з аутизмом, зробили такий плакат.
Да.
От просто, як я вас правильно розуміла, щоб ті люди, які з цим не стикалися, знали, як реагувати, щоб вони, ну, були більш толерантними, більш відкритими до цих людей, правильно?
Да, щоб, да. Да.
От там поговорили про людей з синдромом Дауна, зробили так само, що це такі ж
Ну да.
Да.
люди, такі ж діти, вони так само спілкуються, але, ну, треба їх трошки уважніше вислухати, трошки там, можливо, щось перепитати, ставитися з терпінням до них. В Києві навіть є кафе чи піцерія, там, де
Так.
Есть.
люди з синдромом Дауна працюють, і вони там і обслуговують, і готують.
Працюють, да, так, мене є там знайомий.
Ну, тобто
Угу.
Соціальне кафе. Ми теж хотіли підняти це питання, бо ось у нас вже такі діти дорослі.
Да.
Ось Саша, що, ну, можливо, якесь невеличке, щоб хтось там ними керував, а вони робили якісь процеси.
Давно вы хотели, до войны, да?
Бо зараз ось прийшов хлопчик такий, вчора він був на святі з нами, великий, і він такий і спілкується, і там я кажу, ну він би зміг працювати.
Вони ж теж хочуть спілкуватися.
И речь поставлен правильно, красиво.
Сабіна у нас, і річня, ну, тобто я розумію, що моя дитина, можливо, не зможе, але є такі діти, яким потрібно це.
Да.
ми так само, ми ж місто виділило приміщення, там от у нас в нагірній частині, воно велике приміщення, воно буде пристосоване, і там, ну, буде от для людей з інвалідністю різні активності, те, що ви говорите, такий денний центр, там же і театр буде, там же буде, ну, от все, чим ви і тут займаєтесь, і не тут, воно все буде там.
Угу. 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 Во, да. Угу. Замечательно.
І Андрій Васильович там через своїх друзів знайшов допомогу в плані ремонту. Коли буде зроблено ремонт, то ми ж туди всі переїдемо, будемо там працювати.
Да, ну если оце ж кажуть, волонтери, надо буде, ми прийдемо, руки той і зробимо, як ото кажуть, аби щоб було для них оце той.
Так, обов'язково.
Угу.
Сьогодні ми зустрічалися в приміщенні нашого товариства людей з інвалідністю з мамами, які виховують дітей з аутистичними захворюваннями. Ми проводимо подібні дні зустрічі вже не вперше, зустрічалися із родинами там, де діти з синдромом Дауна. Сьогодні діти з такою нозологією обговорювали ті проблеми, які виникають, коли в родині є така дитина. Це стосується і, в першу чергу, питання медичних, тому що тут і огляди лікарів Вузької спеціалізації, тут і виписка ліків дороговартісних, тому що тут дітки мають і орфанні захворювання, і супутні захворювання. Говорили також і про соціалізацію цих дітей у суспільстві. Те, що ми могли сьогодні проговорити і інформувати батьків стосовно порядку там звернення за медичною допомогою, за ліками, ми це обговорили сьогодні. Є кілька питань, над якими я, як профільний заступник міського голови, ще попрацюю, щоб цю ситуацію зробити більш комфортною для батьків. Це стосується саме одержання ліків. От, намітили перспективні плани. Мені дуже хотілося б, щоб в нашому суспільстві до тих людей, які мають от, ну, такі певні проблеми, до тих сімей, змінилося ставлення, щоб вони стали помітними в суспільстві. І про це сьогодні і мами наголошували, щоб їхніх дітей помічали, розуміли, допомагали їм. Ну і питання соціалізації також ми розглядали, і ми зараз працюємо над створенням такого простору, це центр інклюзії, там, де будуть дорослі люди 18+, а також і діти, і де ми з ними будемо працювати в різних напрямках, щоб вони себе відчували потрібними суспільству, комфортно себе відчували з іншими людьми. Ну, що ми можемо як громада зробити, будемо робити.
Цей захід спрямований на те, щоб влада почула ті проблемні моменти, тому що є такий варіант законотворчий, коли приймаються програми, приймаються якісь заходи, а є їх практична реалізація. І от саме ті люди, які отримують цю послугу, отримують ті заходи, які спрямовані на інклюзію, на те, щоб адаптувати дітей, дорослих з такими формами захворювання до звичного життя, для того, щоб їх розуміли в цих сферах, які є повсякденними для кожної людини, вони стикаються з проблемами, стикаються з певною практичною реалізацією тих заходів. І іноді ці проблеми ми не можемо побачити без спілкування практичного. Сьогодні є це практичне спілкування, є певне розуміння того, що не все вдається на 100%, але можна з цим працювати, можна в такому діалозі, в такій адвокації шукати шляхи вирішення.